Друзі, вітаю! Сьогодні будемо робити огляд ось таких двох приладів, радіоприймачі імпортного виробництва. І подивимося, можливо, це буде скарб, а можливо, це буде розчарування року. До речі, хто ще не підписався, рекомендую підписатися на канал, де ви можете знайти багато цікавих оглядів, приладів, деталей, плат, металів, ну і багато чого цікавого. Підписуйтесь, просувайте україномовний контент. Ну і, власне, давайте перейдемо до огляду цих ось двох монстрів, якщо так можна сказати. Почнемо, мабуть, давайте з цього. Це в нас приймач, називається він Grundig RR225. Можливо, німець, можливо, ні. Зараз глянемо, що тут у нас пише. Так, ага, ось де тут Made in Korea. Тобто це корейське виробництво. Окей, ну давайте заглянемо, що всередині. Так. Ось так він виглядає всередині. Антени немає тут у нього, антена відломана. Тут у нас міні-плата така, нічого цікавого на ній нема. Трансформатор невеликий. Ну і, власне, основна плата. Ну, що я можу сказати? Стан його не дуже, звісно. Тут пару мікросхем у нас є. Так, ну і декілька транзисторів по типу полубочонки. Тут як радянські, імпортні, там ще один. Ну, власне, більше нічого тут цікавого нема. Ось такий бідненький пристрій. <clears throat> Насправді я очікував від нього набагато-набагато більше. На жаль, ну, досить мало тут чого цікавого є. Давайте подивимося другий прилад. Це в нас так, SoundSOLO з антеною. Так, хорошо. Це, якщо я не помиляюся, німецьке виробництво. Так, ну, девайс. Немає тут назви держави, але мова, здається, німецька. Тому, ну, якщо я не помиляюся, це німецьке виробництво. Якщо помиляюся, то підкажіть у коментарях, можливо, хто знає краще. Так, ось така тут плата. Плата в нас тут вона розломана, на жаль. Так, давайте будемо дивитися далі. Ось так це виглядає тут всередині. Також є трансформатор. Ось тут трошечки крупніший, ніж в попередньому приймачі. Ну і, власне, по платі, що тут є. Так, цю кришку можна зняти, мабуть. Так.
Не хоче зніматися. Ага, є. Так, що тут є в нас під кришечкою? Ну, є ось така деталька по типу радянських ракеток, але в ній немає безкорпусних КМ-конденсаторів, тому що їх би було видно. Так, є декілька також транзисторів. Це в нас дискові, як радянські прапорці. Ну, власне, нема тут нічого цікавого. Далі, на цій платі, що тут у нас є? Також прапорці ось радянські, навіть прямо радянські стоять. Так, ще ось прапорці. Так, є ось такий алюмінієвий радіатор, і під ним стоїть мікросхема. Так, якщо вийде, покажу. Там он мікросхема. Ну, можливо, на відео не видно, але вона там є. Мікросхемка. Ну і давайте поглянемо ось тут під цією кришечкою, що тут всередині є. Так, тут теж стоїть мікросхема ось така, декілька прапорців. Ну, власне, більше нічого також цікавого немає. Декілька діодів там, але вони не особо цікаві насправді. Так, ну ось такі два пристрої. Що я можу сказати загалом? Я очікував від них набагато більше. Для мене ці два пристрої виявилися, на жаль, розчаруванням. Чесно, думав знайти тут хоча б щось більш-менш цікаве. Ну, але що маємо, то маємо, друзі. Тому, якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, коментуйте, якщо ви розбирали подібні прилади і знаходили щось у них більш цікаве. Ну і не забувайте підписуватися на канал.